Як тільки виникають проблеми з підшлунковою залозою, тут же стандартно людині починають назначати ферменти. І кажуть, що так, що це захворювання невиліковне, і ферменти ви маєте приймати постійно та все життя. І дози ферментів постійно збільшуються. Але саме отакий підхід не дає можливості ніколи людині стати здоровою і позбутися того гострого чи хронічного панкреатиту. З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо, що дійсно потрібно робити на основі комплексного підходу, як це правильно робити, коли є проблеми з підшлунковою залозою. Підшлункова залоза – це непарний орган, який знаходиться в черевній порожнині, в основному з лівої сторони у нас, да, під лівим підребір'ям. Чому така назва підшлункова? Тому що анатомічно даний орган знаходиться позаду шлунку. Варто розуміти, що підшлункова залоза має фактично дві таких складових важливих. Перше – це сама тканина підшлункової залози, це циліндричний епітелій, який в процесі нашої еволюції розвинувся із епітелію шлунково-кишкового тракту. І його задача – виробляти певні речовини. Ці речовини називають ферменти. Тобто для перетворювання, наприклад, білків виробляється один фермент, для жирів інший, для вуглеводів третій. Також підшлункова залоза, саме тканина підшлункової залози, виділяє ще дві таких речовини, які допомагають регулювати рівень цукру в крові. Це інсулін, який переводить цукор із крові в м'яз, і глюкагон, який навпаки піднімає рівень цукру в крові. Другою частиною є те, що все те, що виробляється у нас, ферменти, саме ензими, бо інсулін і глюкагон вони виділяються в кров безпосередньо, а ферменти підшлункової залози, вони через протоки мають попасти у дванадцятипалу кишку. Тому другою частиною є система протоків, труб. І побудова цих труб інша. Вони вистелені плоским епітелієм, і це дає можливість при певних умовах розширювати внутрішній діаметр, і за одиницю часу більше цих ферментів може виділятися, якщо ми попадаємо в певні умови. Якщо ж ми говоримо про порушення роботи підшлункової залози, то треба чітко розрізняти. Це буде порушення або самої тканини, яка щось виділяє, або це буде пов'язано безпосередньо з самими протоками, по яким щось відтікає. Помилковим твердженням являється, що причиною виникнення оцих змін являється неправильне харчування. Тобто їжа, наприклад, або ще щось там. І як, як цей міф будується? Він будується таким чином, що людина собі жила-жила, з'їла, наприклад, якоїсь жирної їжі, або ще чогось, можливо, випила навіть алкоголю перед цим, і у неї що? Виникли різкі болі у лівому підребір'ї, або, наприклад, оперізуючі болі, появилася рвота, от, о, у вас приступ гострого панкреатиту, і винувата в цьому їжа, яку ви їли. І це являється самою великою помилкою. Тобто прояви в тілі є, тільки причина їх не з їжею, не з їжею пов'язана. Давайте розберемо з вами перше прояви і чому ці зміни в нашому тілі виникають.
І так, якщо ми говоримо про зміну самої тканини, яка виділяє ферменти, то тут ніколи не буде гострих болей, тут ніколи не буде якоїсь температури, тут завжди буде ниючий, вялотекучий біль такий, він буде локалізований або в епігастрії, тобто над шлунком нашим, де сонячне сплетення, або він може бути оперізуючий, такий біль, ну він буде легкий, неінтенсивний, він може віддавати в спину, він може віддавати і, наприклад, і вниз живота. Характерною особливістю цього буде, що температура при цьому може підніматися не вище, ніж тридцять сім з половиною градусів. І, що важливо, що всі ці симптоми частіше будуть посилюватися саме вночі. І ще одним характерним симптомом буде те, що вночі людина починає чомусь потіти. І ось цей піт, який виділяється, він в основному виділяється от по цій області, це зона ребер і на спині. Ці симптоми говорять, що зміни є саме в тканині підшлункової залози. Додатковими симптомами тут ще буде, звичайно, вздуття кишечника, тут буде у нас жирний кал, який характерно особливістю є те, що він прилипає до обідка нашого унітаза, і часто він може просто плавати на поверхні, і ви використовуєте один раз змив, другий раз змив, третій раз змив, четвертий раз змив, а він все рівно плаває зверху. Тобто лікар скаже вам, що оце у вас проблеми ферментативної недостатності підшлункової залози, і буде його лікувати, звичайно, з допомогою ферментів. Але чому ж ці зміни виникають? Ці зміни виникають не пов'язані із їжею. Люба зміна в вашому тілі виникає тому, що ви попадаєте в певні умови. І, відповідно, умов, де ви знаходитесь, змінюється, тобто підлаштовується ваше тіло. Звичайно, ви можете почати їсти набагато більше, чим вживали їжі до цього. Наприклад, раніше ви вживали там дві-три котлети, а тут собі вирішили з'їсти цих котлет сто. І так ви робите не разово, а так ви робите десять, п'ятнадцять, двадцять днів. Тобто фактично ви попали в умови, де організму потрібно справлятися з величезною що? Їж, кількістю їжі, тобто навантаженням. І тоді підшлункова залоза має більше виробляти ферментів. Яким чином? Має збільшитися кількість клітин. Поки цей великий об'єм їжі потрапляє, немає значення, будь то білки, жири там, чи вуглеводи, підшлунковій залозі треба виробляти більше ферментів, тому кількість клітин пропорційно цьому збільшується. І вона буде збільшуватися до тих пір, поки ви знаходитеся в цих умовах, тобто поки ви фізично це багато їсте. Це фізичний компонент, але є ще для нашого організму важливим і то, що називають емоційним компонентом, тоді, коли ви нічого не їсте, але ви можете просто попасти в умови, які називаються, що я не можу це з'їсти або переварити. Це, наприклад, слова певні людей про вас.
Поведінка інших людей. Тоді, коли ви очікували щось отримати, наприклад, прибавку до зарплати, а вам її не дали, тобто поступили із вами несправедливо. Тобто любі ваші очікування, які не справджуються, будь то іграшка в дитинстві, будь то автомобіль у дорослому віці, будь то відношення до вас, або так, якби ви хотіли, щоб люди робили, тому що ви вважаєте правильно, завжди буде реагувати підшлункова залоза, якщо ви не одну секунду в цьому стані знаходитеся, а днями, тижнями і місяцями. Яскравим прикладом такої ситуації є тоді, коли є дружина, є чоловік. І ось чоловік постійно щось робить так, що дружина, ну не очікує вона цього, ну неправильна ця поведінка, ну не так воно має бути, ну вона звикла до іншого, тому що в її сім'ї чоловіки і чоловіки з її оточення вели себе по-іншому. І потім вона має якісь проблеми з підшлунковою залозою. Кажуть, це від нервів. Від нервів нічого не виникає. Поки ця жінка буде жити в цих умовах, у її організмі будуть відповідні зміни. Або інша ситуація, тоді, коли є дитина. І тут появилася менша дитина. І батько або мати починають більше любити того хлопчика чи дівчинку, купувати частіше подарунки, брати на ручки. І дитина вважає, що це несправедливо. Ви можете казати, що ви її любите. Але в моменті, коли ви їй про це розказуєте, ви можете тримати іншу дитину на руках. А дитина хотіла би бути на, на, у вас на ручках. І в результаті цього дитина автоматично це розцінює як несправедливо. І в неї змінюється тканина підшлункової залози. І це виникає не від думок, а від умов, в яких живе ця дитина. І якщо так триває роками, то, звичайно, будуть зміни підшлункової залози, які назвуть хронічним панкреатитом. Якщо ж ми говоримо про гострий панкреатит, то там симптоматика зовсім інша. Там виникають різкі болі оперізуючого характеру. Вони можуть віддавати в епігастральну ділянку, вони можуть віддавати в ребра по бокам, віддавати в спину, також віддавати в живіт. Болі різкі. Другою характерною особливістю є те, що піднімається температура високо, до сорока і навіть вище градусів. Також виникає, скажімо так, колька, інтенсивний різкий біль оцей у животі. Ще інтенсивний і різкий головний біль виникає. І, звичайно, діарея, вздуття і так далі. Чому ж такі симптоми виникають? Чому відрізняються від хронічного панкреатиту? Медицина це пояснює, ну тому що це вперше виникло. Ні. Характерна особливість те, що цей біль не знімається знеболюючими. Чому так? А тому що причиною виникнення цього стану являється набряк протоків, тобто труб, по яким витікають ферменти.
І ось коли людина потрапляє в ситуацію, де вона злиться інтенсивно, де вона дратується, де щось їй або хтось виводить із себе, коли в неї виникають якісь неприємності, реагують протоки, вони стоншуються для того, щоб ферменти підшлункової залози легше відтікали, щоб швидше засвоювалася їжа, і людині там чи тварині було що легше отримувати енергію. Но коли ця ситуація припиняється, я хочу, щоб ви дуже уважно почули, припиняється, тоді протока починає заживати, вона набрякає. І ось цей момент, коли протока набрякла, ферменти, якщо набряк великий, що не можуть відтікати. Якщо ви в цей момент часу починаєте їжу, якусь жирну їжу з'їсти, білкову, та любу їжу, будь навіть випивши алкоголь, ви що робите? Ви стимулюєте викид ферментів. Так, підшлункова їх виділяє в необхідній кількості, але витекти вони не можуть. І тут різко починає підвищуватися внутрішньопротоковий тиск. І саме оце різке підвищення тиску, тому що є здавлення механічно набряком вивідної протоки, призводить до тих симптомів, про які ми вже з вами. Тому знеболюючі тут не працюють і працювати не будуть. Тут, як класики панкреатології кажуть, повинна бути тріада. Перше – це холод. І холод чому він кладеться саме на область підшлункової залози? Бо це зменшує набряк. Друге – це голод. Чому? Бо немає стимуляції виділення ферментів, легше людині буде, і спокій. Тобто, якщо людина починає нервувати, панікувати, злитися, що в неї тут проблеми виникають, то це ще раз перезапускає цей процес. Сучасна, в кавичках, доказова медицина не хоче приймати дане пояснення біологічне, і вона вважає, що треба все досліджувати з позиції поломки, дефекту. Тому цю поломку чи дефект постійно намагаються лікувати з допомогою таблеток. Але я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, що жодна таблетка або жодний фермент на причину виникнення цих станів не вплине. Тому, коли ви починаєте приймати на постійній основі ферменти в високих дозах, вони не допомагають вам, вони навпаки знижують ферментативну функцію підшлункової залози. Їх можна використати невеличким коротким курсом, там на пару днів. Але якщо ви їх постійно, о, з'їв та й ще фермент собі, як вас реклама вчить, от, переїв, на тобі, з'їв котлетку, на тобі таблеточку. Вас вчать для того, щоб ви самі собі шкодили. І в такому чином ви формуєте в собі, що недостатність ферментативно підшлункової залози і знов приймаєте ліки. То хто винен у тому, що такі погані зміни у вашому організмі з підшлунковою залозою? Організм чи, можливо, неправильні підходи і пояснення, і відповідно цього допомога? Давайте зараз з точки зору комплексного підходу розберемо, як вірно потрібно надавати допомогу, коли ми маємо зміни в підшлунковій залозі.
Перед тим, як ми детально розберемо з вами алгоритм, я хотів би наголосити, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на причинному рівні, на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про цей підхід і методи допомоги я виклав у своїй книзі і навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би вас кожного запросити на безкоштовний триденний марафон здоров'я, де би ви би ще більше дізналися про те, як працює наш організм і що конкретно потрібно робити на основі комплексного підходу, щоб бути здоровим. Для реєстрації просто перейдіть за посиланням під цим відео.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
І так, перше, що ми повинні почати, ми маємо розуміти, що симптоми, які у нас виникають, больові, вони пов'язані із підвищенням внутрішньотканинного тиску. Бо туди, в тканину, в підшлункову залозу, закачується вода. І так йде процес ремонту. Чим більше туди води закачається, тим інтенсивніше буде підвищення тиску і буде відчуття болю. Тому першим правилом для зменшення больових відчуттів ви маєте зменшити прийом води. Не виключити воду, а зменшити її до трьохсот-п'ятисот мілілітрів на добу, поки є інтенсивний біль. Вода рахується не тільки ту, що ви п'єте, також чаї сюди входять, також різного роду компоти, також супи, також фрукти та овочі, тому що сорок-п'ятдесят відсотків фруктів та овочів – це також вода. Тобто сумарно всієї рідини, що є, яку ви випиваєте і з'їдаєте в фруктах та овочах, можна сказати, від трьохсот максимум до п'ятисот мілілітрів, поки є інтенсивні болі. Другим дуже важливим моментом являється через зменшення набряку це використання холоду. Ми можемо використати міхур із льодом, або, наприклад, заморожену там бутилку з водою, тільки її треба обмотати полотенцем, щоб не напряму ложити, і положити на область підшлункової залози. Як знайти цю область? Ось у вас є живіт, ліва сторона і ділянка від пупка до реберної дуги. Ось на цю зону всю з лівої сторони ви кладете лід, холод, наприклад. Тримаєте його там від десяти максимум до п'ятнадцяти хвилин. І таку процедуру ви можете повторити двічі, тричі або навіть і чотири рази. Але появляться деякі люди, які будуть казати, почекайте, я, наприклад, поклала холод, і мені стало гірше, мене почало боліти сильніше. Ця ситуація пов'язана з тим, що зміна тут зв'язана не з підшлунковою залозою, а із спазмом кишківника. Тому, коли є саме спазм кишківника, холод не допоможе. Там допоможе тепло. Це для вас також буде як диференційна діагностика. Коли ви покладете тепло, то при змінах в підшлунковій залозі вам буде гірше, бо це прийде до збільшення набряку. А коли це буде спазм кишківника і ви покладете тепло, то спазм зніметься і ваш стан що покращиться.
Третім і дуже важливим пунктом являється не їжа, а являється спокій. Тобто важливо, щоб під час цих симптомів ви більше відпочивали, більше спали, не бігали на роботу, не займалися чимось, знов не нервувалися, не психували. Бо чим більше у вас буде роздратування, нерви, те, що ви називаєте стресом, це все буде більше повторів. І процес заживання не може біологічно проходити. І тільки коли цих три пункти забезпечено, ми можемо вже перейти до харчування. У харчуванні важливим тут являються самі продукти і їхня доза. Якщо ми говоримо про самі продукти, що краще в цей період часу вживати? Хтось каже, все треба парене, варене і так далі, нічого жирненького, гостренького. І в цьому є помилка. Тому що ви повинні вживати невеличку кількість продуктів, які стимулюють відток жовчі. Це повинна бути жирна їжа, гостра їжа, гірка їжа, кисла їжа, але в мінімальних кількостях, дуже трошечки. Чому? Бо якщо ви багато її приймете і простимулюєте відток, наприклад, тієї ж самої там жовчі чи ферменти підшлункової залози, а протока буде закрита, ви погіршите свій стан. Ось в цьому і нюанс полягає. Не в їжі суть, а в кількості. Тому вживати потрібно дуже трошечки. Я рекомендую це буквально там по пів чайної ложки таких продуктів. Наприклад, ми можемо використовувати квашену капусту. І щоб ви ще знали, що ці речовини, які вживають, вони допомагають нам. Наприклад, це є стимулятори жовчі. Гірке, гостре, жирне, кисле. Ми вже вам про це раніше говорили. І саме ці продукти, коли стимулюють відток жовчі, жовч активує певні ферменти підшлункової залози уже в просвіті дванадцятипалої кишки. Тому якщо ви потрошечки цих продуктів вживаєте так, щоб вам було комфортно, у вас не буде розвиватися ферментативна недостатність. Але будуть люди, які скажуть, а от мені погано, наприклад, від того, коли я перця з'їм, а комусь буде погано від того, що він з'їсть, наприклад, кусочок сала, а комусь буде погано від того, що він якусь отбивну з'їсть. Так не треба їсти багато. Якщо вам продукт цей не підходить і ви відчуваєте дискомфорт, спочатку отих перших три пункти треба зробити, бо якщо ви набряк не знімете, то навіть мінімальні дози будуть викликати у вас фізичний дискомфорт. Тому спочатку тих перших три пункти, а потім уже все, що пов'язано з їжею. Важливим елементом являється тут ще, що під час оцього процесу відновлення ми можемо дійсно допомогти своїй підшлунковій залозі, вживаючи їжу, яка уже містить ферменти. І всі ці їжу ви знаєте. Це, наприклад, кислі помидори, Кислі огірки, квашена капуста, квашені яблука. Тобто все, що піддається натуральному квашенню або бродінню, уже має ферменти. Тому це буде розвантажувати вашу фактично підшлункову залозу. І тому, коли ви з'їли, наприклад, там невеличкий кусочок м'яса, ви тут же додали там трошки квашеної капусти. Не любите квашену капусту, ви можете квашений огірок чи там помідор. Тільки не треба багато, бо для когось помідорка отака маленька, для когось помідора отака, як на два кулаки. Він каже, о, я її з'їв, то мені погано. Ви дозу перевищуєте. Тому пам'ятайте, все в міру повинно бути, потрошечки. Якщо ви ще раз повторюся, дозу перевищили, у вас буде виникати дискомфорт. Додатково, наприклад, щоб краще переварювати білки, наприклад, якщо ви там, вам приходиться їсти там білкову їжу, ви можете вживати, наприклад, ананас. Свіжий ананас містить в собі структуру, яка нагадує наш трипсин. Та фермент, який допомагає в переварюванні білків. Ось тому, наприклад, з'ївши один ломтик чи два ломтики максимум ананаса свіжого, ви вже допоможете своєму травленню. Якщо ви не любите ананас, ви можете вживати імбир. Не треба багато, трошечки, одну теж таку тонесеньку смужечку, з'ївши цього імбиря, також допоможе вашому травленню. Також допоможе часник. Але часник може викликати дискомфорт, сирий, тому краще часник повинен бути знову квашений. Тобто пам'ятайте, харчування, якщо ми говоримо про хронічний панкреатит, повинно бути дозованим. Хтось скаже, почекайте, а як же ж ферменти? От лікар мені гастроентеролог рекомендує те, треба і то, і то, і то вживати. Він вам рекомендує так, тому що його задача не допомогти вам стати здоровим, а просто усунути симптоми. Да, вам ферменти дали. Ви розвантажили на певний час підшлункову залозу. А причину виникнення цього стану прибрали? Ні. Тому суть сучасного лікування – це просто усунення симптомів, що ви постійно зверталися. Тому вибір за вами. Ви будете постійно лікуватися, чи ви хочете бути здоровими. Для того, щоб профілактувати і не було оцих повторів у майбутньому, перше, що ви повинні почати, це завжди у нас не харчування, а це завжди навик контролю ваших емоцій. Якщо ви і далі будете продовжувати жити в умовах, де ви злитеся, я нічого не можу змінити, каже жінка чи чоловік. Ну тут таке життя, то ті, вибачте, у вас будуть зміни в підшлункової залозі. Ваше життя залежить тільки від вас. Ніхто про вас дбати не буде. Ні одна медицина, ні один там якийсь власник аптеки чи лікарні, ніхто, поки ви самі про себе не дбаєте. Тому змінюйте умови. Живіть там, де ви не викликає у вас злість та агресію. Працюйте там, де вам комфортно. Займайтеся тим, чим ви любите, а не там, де дуже багато платять і ви злитеся на цю всю роботу. Тому, коли ви живете в гармонії, плюс ви використовуєте відповідні правила харчування, у вас ніколи не буде повторів.
Якщо ви вважаєте, що це відео є корисним для вас, поділіться із ним своїми рідними, близькими чи друзями. Можливо, це відео допоможе їм змінити свій підхід у житті і проблеми із підшлунковою залозою зникнуть. З вами був лікар Василь Чайка, як я завжди повторюю, тільки думаючі люди у сучасному світі можуть бути здоровою. І на сьогоднішній день, на жаль, у людей є величезна кількість невірних знань, яка доводить їм тільки страждання. Тому отримуйте правильні знання і живіть довго та щасливо. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.